Продовжуємо огляд безглуздих татуїровочок. Е, Цей хлопчинка зробив собі підтяжечки, щоб тримали трусики, штанці, але, як бачимо, в- це не допомогло. Е, Цей хлопчик е, набив собі на спині спочатку жар-птицю, а потім, е, е, мабуть, подивився якийсь фільм і набив іще е, актера якогось. І получився в нього такий жар-птиць на спині. Е, Це якісь бархани пустелі. Е, Хлопчина підготувався до пляжного сезону. Е, Коли він на пляжі буде, то всі будуть думати, що він е, е, не вилазив із спортзалу. А тут е, Діва Марія чи якась свята жінка, наче молить: «Ві- будь ласка, відпустіть із Паски, бо вже не можу їсти, я так погладшала, що не вміщаюсь на ногу». Е, Тут жирафа доїдає вже рослинність, яка була на голові в цього чолов'яги. Тут коротко і лаконічно: я алкаш. Думаю, це треба було не на нозі робити, а на лобі, щоб люди зразу розуміли, з ким вони мають справу. Цей недолік шкіри, е, я маю на увазі е, наростень чи папілома, чи що воно таке, ніхто, мабуть, ніколи б і не замітив, але тепер всі будуть роздивлятися цього Аполлона. Цю картину я не змогла прокоментувати, придумати їй назву, якийсь опис, бо тут е, що завгодно: і змії, і кобри, і стакани, і квіти, і черепа. Я думаю, можливо, ви хтось придумаєте щось, е, щоб характеризувало цю так звану татуїровку. А це квест. Знайди, скільки конячок в березовій рощі. А тут е, е, хлопчик чи дівчинка, ну, судячи з того, які волосаті ніжки, то, мабуть, хлопчик підготувався до літа. Вдіне він шортики, закине нога на ногу, і отакий виходить у нього шар із кирпича. Тут дівчинка, мабуть, підготувалась також до літа, а зробила собі таку прикрасу, віночок із квіточок. А це, а, як виявилося, котик. Я спочатку думала, що це Скубіду якийсь, чи що воно за тваринка, а під фото було написано, що е, це котик. Яка ж то фантазія в того майстра чи криві руки? Я не розумію, як можна.